Вітаю вас, мої друзі! Згадала я одну історію свого власного життя. Буду розповідати, як розповідається. Коли виросла моя донька, вона поїхала вчитися до великого міста. І одного вечора я вирішила подзвонити до неї, запитати, як в неї справи. Взяла телефон, набрала номер. Відсутній зв'язок. Думаю, ну так буває. Набираю ще раз, ще раз, ще раз. Я не знаю, разів 10 я набрала, одна і та сама відповідь. Зв'язок відсутній. В кого є діти, мене дуже зрозуміє, дуже зрозуміють мене. Розум одразу почав накручувати самі страшні ужастики. В мене почали тремтіти руки. Почалася така паніка, неначе серце вискакувало, хоче вискочити з грудей. І картини малювалися такі самі-самі страшні, які тільки можуть бути. Я дуже не люблю такий стан паніки, страху, безвиході. І зразу розум починає підкидати тобі вирішення питань. Я вже була ладна наймати таксі і їхати за 200 кілометрів шукати доньку, що з нею сталося. І в таких моментах я завжди, от після цієї власне ситуації, я вже користуюся все життя таким методом. Так ніби інтуїція підказала: почекай, стоп, не спіши. І я почала глибоко вдихати. І з диханням я заспокоїлася і почала прислухатися до свого внутрішнього стану. Я почала задавати спокійно запитання. Загубила телефон? Відповідь – ні. Вкрали? Ні. Потрапила в міліцію? Теж ні. В лікарні? Ні. В морзі? Ні. З нею все добре? Так. Отримавши відповіді на всі запитання, які мене турбували, я спокійно лягла спати. І дійсно, я спокійно спала, не було взагалі ніякого ні страху, ні переживань, нічого. Зранку дзвонить моя донечка і каже: «Мама, що за кіпіш?» Я кажу: слухай, будеш мати своїх дітей, будеш знати, що за кіпіш. Я кажу, що сталося, чому в тебе був відсутній зв'язок? А вона каже: я переставила стартовий пакет, бо тому що мені потрібен був інтернет. Розумієте, що вже такого запитання я не додумалася задати.
І от в чому суть. Насамперед, щоб панікувати і приймати якісь необдумані, спонтанні рішення, які складні, просто треба заспокоїтись і послухати себе внутрішню. Воно підскаже, якщо щось не так, буде тривога. Якщо все добре, буде спокійно. Тому я бажаю вам ніколи не панікувати, ніколи не боятися, а якщо навіть і страх находить, просто заспокоїтися і слухати себе. Я вам дуже дякую, що слухали. Люблю вас. До нових зустрічей!